Всім привіт, друзі! Так як обіцяв, показую вам, як зробити до HIRISI S п'ять, S шість, шість кріплення на сам пейджер. От я його розібрав. Як можете бачити, тут плата залита, типу таким як силіконом, основні діоди, типу, і все. От. Але додатково я ще вскривав її все повністю з цієї сторони, і з цієї сторони вскривав додатково лаком для плат. От, кісточкою легенько скрив і цей. Додатково захистив її набагато краще. Як можете бачити, вона тут така глянцева, відблискує світло. От. На рахунок кріплення, е, щоб зробити його на шию вішати. Ось тут, ось тут я зробив ось таку маленьку дирочку сверлом таким маленьким і одіну ось такий шнурочок. Він продінеться через цю дирочку і сюди ось так він має вийти. Тобто тут якраз дозволяє. Зараз хвилинку, бо незручно знімати і показувати вам. Ну, коротше, дивіться, ось таким типом він, він ляжить. Він ляже от сюди і там вийде через дирочку. Ось так, типу. І все збирається, і там він нічого не мішає, ні антенні, нічого. Антенна з цієї сторони заходить, а тут якраз воно все пусте. І ось так воно, можете бачити, там дирочка. І все. Дуже просто. І вішайте любий шнурочок сюди, хочете ще колечко заведете металеве, і любий карабінчик. Якось так. Покажу ще вам в зібраному вигляді, як воно виглядає. Ось так я вже продів ниточку. Ось так, як можете бачити, воно буде виглядати. І все, сюди чіпляєте. Ще покажу, як воно вже буде в зібраному вигляді виглядати. Так, зібрав я все, е, сам пульт. Ось таким чином все акуратно, нічого ніде не виглядає. Ось так ще причепив від такого фонарика ось такий вертлюжок завів. І от на карабінчик защепив. І в такому плані воно ось так виглядає. Все, користуйтесь. З вас підписка, лайк. А я стараюсь знімати для вас. Всім дякую за перегляд.